Слава Україні! Декілька днів не могла зібратися з думками для того, щоб е, якось сказати чи розповісти про один випадок, одну розмову, яка в мене сталася декілька днів тому. Зателефонував мені дуже-дуже один такий старий знайомий, ми не бачилися вже років двадцять, напевне. Він живе у Львові. Мені настільки неприємно, я до сих пір не можу ніяк дойти до тями. Я настільки зачарована тим чоловіком, але і не розчарована в його поведінці, але мені прийшло в голову одна думка. Зараз поясню. В розмові з ним він мене спитав, як більшість питає, коли це все закінчиться, дуже багато людей чекають, коли це все вже закінчиться, як це все вже надоїло, ну і таке всяке інше бла-бла. На що я спитала, говорю, а ті, хто чекає, коли це все закінчиться, говорю, не хочуть підняти свою сраку, прийти сюди до нас і допомогти нам, поміняти хлопців для того, щоб було трошки легше вести роботу. На що він сказав? Це от в мене просто шторка впала на цю тему, чого мене накрило на декілька днів. Він сказав наступне. Я з чотирнадцятого року плачу військовий збір. Я зробив все, що я міг для того, щоб у цій війні. Німа сцена. Далі було ще круче. Далі він сказав, що після війни у суспільство повернеться дуже багато трьохсотих. Людей, калік, інвалідів, які стануть баластом у суспільстві. І його наступна фраза: що ти думаєш на цю тему? Я йому сказала, що я думаю на цю тему. Ну, я йому сказала, що це ти баласт, коли ми повернемося, то такі, як ти, будуть баластом у тому суспільстві. Мене просто... Стоп. Так от, до мене тільки зараз доходить, скільки людей такої ж думки, скільки серед, в нашому народі, серед людей нормальних, тих, хто думає, що вони платять військовий збір і вони зробили по максимуму у цій війні. Я далі не знаю, що навіть казати. І про баласт. Серед моїх друзів, серед моїх дуже рідних мені друзів, є ті, у кого немає кінцівок.
Вони не баласт. Вони не баласт. І я ніколи нікому не дозволю називати їх такими. Тому що ті, хто так думає, вони самі ущербні і хворі люди. До того ж, дуже сильно хворі. Фу. Доброго ранку, Україно. У нас ожеледь, дощ, на Донбасі сракопад. Війна продовжується.